Моєму дитинстві, на відміну від сьогоднішніх моїх онуків, було дуже мало ням. Так от, або смаколиків, як сьогодні гарно люди про це кажуть. І одним із таких смаколиків у мене були лісові горішки, ліщина. Зараз кажуть, фундук, є багато різних сортів. А тоді ми ходили до лісу, струшували горішки, збирали їх і смакували стільки, скільки їх нам вистачало. Тому, коли спробував я ліщину або фундук сьогоднішній, в мене ну, набагато відпала охота смакувати нашим традиційним класичним грецьким горіхом. Мені здається, він жирніший, він смачніший, він краще зберігається, ну і мені набагато більше підходить. Але тривалий час я не міг виростити в себе фундук, ліщину по одній простій причині. Тому що е, ті фундуки, які були у дев'яностих, в початок двохтисячних років, вони були виключно кущовими. І, е, відповідно, займали дуже багато місця на наших городах. І коли ти обмежений там п'ятьма-сімома е, соточками землі, такого місця завжди не вистачало. Крім того, кущовий фундук вимагає ну, дуже такої клопітної е, роботи по догляду за ним. Багато росте пагонів, потрібно міняти наші стволи там за десять-дванадцять років і таке інше. Але у двохтисячних роках мене звела доля із гарною людиною. Він сам психолог, музика Олександр Ярославович, зараз він киянин. А на ту пору він мені підсказав, є е, на наших землях з'явився е, так званий ведмежий горіх, його батьківщина десь там Канада, Грузія, але на Полісся в Україну він теж до нас примандрував. Він відрізняється такими якостями, як стійкість до шкідників, хвороб, він сам собі добуває поживні речовини. От. І крім того, це гарне струнке деревце з такою корою, схожою на хлібне дерево, якщо ви звернете увагу. І навіть якщо не дуже просто, але він щеплюється із е, фундуком. Практично зі всіма сортами я відторгнень е, майже не зустрічав. І це дає нам змогу що? Зараз ми стоїмо біля невеличкого стрункого деревця. Ви бачите, що в нього йде е, три гілочки. На ці три гілочки я щепив спочатку три сорти фундука. Один із них червонолистий, два зелених.
От, а потім, коли вже ми почали отримувати плоди на цьому дереві, ми щепили іще на наш червонолисний сорт іще один, мені здається, це що там у нас, варшавська бомба чи хустська бомба. Е, новий фундук, такий, ну, досить великий за розмірами і з гарними споживчими характеристиками. Що це мені дає? Я вже перше насолоджуюсь таким от деревцем, яке, з моєї точки зору, має гарний естетичний вигляд. Друге, він займає абсолютно невелику територію, менше яблуні або груші, його можна тримати в будь-яких розмірах. Маючи на собі декілька сортів, він гарно запилюється і буде давати нам стабільний щорічний гарний врожай фундука. Ну і при мінімальному догляді. За п'ятнадцять років отакої культивації таких фундуків на ведмежому горісі ми стикались тільки з двома питаннями. Це певне прорідження, от, з тим, щоб наші деревця гарно розвивались. Ну і коли фундук іде дуже далеко до верху, ми робили певне пониження наших дерев. Але з такого дерева у десятирічному віці можна збирати, мабуть, в районі тридцяти літрів чищених, без плюшок, смачних і якісних горішків. Рекомендую.